Коли, як не зараз, готуватися до свята, тим паче, якщо хочеться правильно і гарно його зустріти, щоб наступні 366 днів точно супроводжувала вдача. Привіт, друзі! Мене звати Орися Волівендер, і сьогодні я вам допоможу дізнатися більше про дуже важливий атрибут – колір наступного року. Починаємо!
2024 рік. Рік не простого дракона, а зеленого дерев'яного. Тому щасливими кольорами 2024 року є похідні від елементів землі та дерева, а найбільше – смарагдовий зелений. Колір відродження та зцілення. Перегукується із сутністю дерев'яного дракона. Він вказує на те, що 2024 рік стане роком нового процвітання.
У китайській культурі зелений колір символізує спокій, гнучкість, чистоту і свободу, а дерево – знак незалежності та довговічності. Але при цьому новий 2024 рік можна зустрічати і в інших кольорах – золотому, сріблястому або червоному.
Якщо ці відтінки вам не пасують, можна вибрати інші – фіолетовий чи бордовий. Головне, щоб у вашому образі були присутні стрази, паєтки, камені. Коротше кажучи, будь-яка блискуча атрибутика.
Але зелений дерев'яний дракон має як улюблені, так і ненависні кольори. Якої ж кольорової гами краще уникати? По-перше, білий колір. Раніше у Китаї та Японії він символізував смерть, тому такі вбрання недоречні для святкування Нового року.
По-друге, жовто-гаряча палітра. У давнину такі відтінки носили члени імператорської сім'ї. Відповідно, одяг у такій гамі був заборонений для простих людей. Сьогодні багато китайців, навпаки, називають жовтий колір вульгарним, тому його рідко використовують у новорічних вбраннях.
Також темно-коричневі та шоколадні відтінки. Вони символізують впертість, що зовсім не прийнято для дракона. Якщо не хочете роздратувати покровителя року, не використовуйте у своїх новорічних вбраннях та прикрасах такі тони. Ще й сині відтінки дракону не до душі, як і занадто похмурі, чорний або сірий.
А який же колір будуть носити модниці у 2024 році? Інститут кольору Пантон вже оголосив відтінок наступного року. Отже, у 2024 році ним став Pantone Peach Fuzz, що в перекладі звучить як персиковий пух. Він викликає спогади про літо, тепло і затишок, втілює наше бажання піклуватися про себе та інших.
Ну а з вами була я, Орися Волівендер. З Новим роком! Хай цей рік буде сповнений щастям, радістю і, звісно, перемогою!